Лікарі-реабілітологи – важлива ланка сучасної медицини. Вони працюють із пацієнтами після травм, операцій або тяжких захворювань, допомагаючи відновити рухливість, зменшити біль і повернути функціональність організму. У період зростання кількості таких випадків роль цих фахівців у системі охорони здоров'я суттєво зросла.
Взагалі до нас ідуть уже обстежені пацієнти, якщо скеровує е, наш невролог або травматолог, або ревматолог, то вони вже йдуть обстежені до нас. Вони вже йдуть, у них є знімок ка те, у них йдуть всі аналізи. Тобто нам тільки взяти і допомогти пацієнту.
До реабілітологів звертаються з проблемами ураження нервової системи, порушеннями опорно-рухового апарату та іншими проблемами.
Нічого, ми їх виправляємо. Лікарі Еф Ер Ем і наша мультидисциплінарна команда вся створюємо індивідуальний реабілітаційний план.
У медичному закладі функціонує спеціально облаштована реабілітаційна кімната. Тут пацієнти займаються на сучасних тренажерах, що допомагають поступово відновити силу, координацію та баланс. Такі заняття проходять під контролем фахівців і є важливою частиною процесу одужання. Робота лікаря-реабілітолога – це не тільки медицина, а й постійна підтримка пацієнта. Адже важливо не лише відновити функції тіла, а й повернути людині віру в себе. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.